Ова цифри представляють десять вагонів пригод.
Нуль круглий не любить один мандрувати. Надумав всі цифри в поході зібрати. Ранкова зарядка, сніданок зрання. Зібратись в дорогу – складне завдання. Десять наметів та рюкзаків, ліхтариків десять та спальних мішків, ложечок десять, один гострий ніж, казан, щоб варити в поході куліш. Все нуль перевірив десять разів. Мандрівка триватиме аж десять днів. Збираймося, цифри, та разом у путь. В горах і лісі пригоди нас ждуть. Поїзд новенький, десять вагонів. Друзі, зустрінемось всі на пероні. Поїзд рушає, займайте місця. Разом у путь відправляємося. Добре все разом цифрам робити, намет встановити, кулішик зварити. Біля багаття цифри сидять, співають, радіють, зефірки їдять.